Доброго дня! Канал Юридична компанія «ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Розглядаємо різні питання нерухомості, спадкування, сімейних питань, інші юридичні цікаві моменти. Тема: можливість зміни нотаріуса, коли спадщина оформлена. Нагадую, навіть ті, хто дивиться у Фейсбуці, в Інстаграмі, у Тіктоці це відео, якщо зайти на наш юридичний канал, то усі наші відео поділені по плейлистах, по підтемах. І кому потрібно, і кому цікаво, зможе знайти дуже багато інформації про спадкування, нерухомість, сімейні питання, інші питання, інколи щось цікаве. Там близько станом на вересень дві тисячі двадцять другого року близько п'ятсот відео. Тому не лінуйтеся, заходьте, дивіться. Думаю, що дуже багато корисного дізнаєтеся. Кому це потрібно. Відео не написані для академіків, а для простих людей. Тому по темі. Отже, дуже от люди, які оформляють спадщину, дуже багато раз чув, от у них вже є нотаріус, щось їм чи нотаріус не подобається, чи в силу власних причин вони з ним домовитися не можуть, але от у них виникає таке бажання його поміняти. Вони навіть пробують це зробити. Ну, правда, вони не дивляться наш канал і не знають, що цього зробити не можна. Так само цього зробити не можна в ситуації, в ситуації, коли якийсь один, тут хто перший, той і прав, є декілька спадкоємців, один побіг до нотаріуса, завів там спадкову справу, і всі інші, незважаючи на їхнє бажання у свого нотаріуса оформити спадщину, тобто біля дому оформляти спадщину, ціни їм не подобаються за послуги нотаріуса, посварилися, їм здається, що нотаріус безпідставно вимагає від них якісь документи. Вони думають, що вони до нього прийшли, і він дуже щасливий. На все життя вони його клієнти. Ну, менш з тим. Перше, в кого заведена спадкова справа, там і повинні бути. Поміняти це ніяк не можна, і це все-таки правильно, десь наш законодавець придумав. І друге, якщо один із спадкоємців вже звернувся до нотаріуса, всі інші, всі інші повинні бути там же.
Це запам'ятали і рекомендації. Сім раз переміряй, раз відріж. Так само, ну, по-перше, якщо ви один спадкоємець, то подумайте, в якого нотаріуса ви будете це оформляти. Не лінуйтеся, попитайте ціни, обговоріть всі нюанси. Кожна людина і нотаріус має свою ціну, тим більше за законні послуги. І якщо у вас уже декілька спадкоємців, то ви або там, якщо у вас усе погоджено, разом обираєте нотаріуса, або якщо між вами конфлікт, то тут хто перший, той і правий. Швиденько біжите до свого нотаріуса, з яким ви трошки краще дружите, якому довіряєте, бо інколи виникають ситуації, коли чомусь є бажання не довіряти нотаріусу, приходять до тебе як до адвоката і розповідають, що та, мабуть, там нотаріус зговорився з іншими. Навряд чи це таке буває, але, як кажуть, земля інколи дивує і всі інші своїми нюансами. Тому дякую вам за увагу, адвокат Володимир Клим.